Передаємо привіт із міста Виноградів. Тематичний улавлювач для збору жиру у професійних вафельницях MALMA. Розглядаємо професійну лінійку вафельниць MALMA. Це повністю українська розробка. Дана лінійка представлена з трьох одиниць. Модельний ряд складається з круглої вафельниці, однохвостової, теж круглої вафельниці двоххвостової, яку ви зараз можете бачити в роботі, і квадратної вафлі. Всі вони тонкі для стаканчиків, вафельних трубочок, солеників і різних десертів з рідкого тіста. Розповім більш детально про квадратну вафлю. Це вже продукт для власників виробництв, для тих людей, які прекрасно розуміють, що це за вафельниця, які проблеми з нею бувають. Вона вистраждана багатьма людьми, багатьма технологами, які займаються виробництвом вафельних трубочок, і вони розуміють, що таке, коли вона ламається і виходить з ладу в саме непідходящий для цього момент. Ми бачимо масивну конструкцію. Тобто вафельниця працює на високій температурі. Вона може працювати і десять годин, і вісім годин, і її крутить. Сама платформа може змінюватись. Тут такого немає, тому що вона повністю зашита у власний корпус на підшипниках. Кожна поверхня, вона не залежить одна від одної. Блок керування. Тут, тут ай пі-кнопка, вона не заливається, можна працювати з мокрими руками. Термостат і таймер. Масивна, чітка, надійна стала конструкція. Розмір робочої поверхні у нас двадцять п'ять на двадцять п'ять. Вона йде на підшипниках, повністю осилена конструкція. Кожен пост працює незалежно один від одного. Тени розраховані до п'ятисот градусів. Захист від перевантаження, захист від стрибків електроенергії. Є запобіжник, який спрацьовує в цей момент. Чітко і легко закривається. Велика перевага в тому, що коли ви на звичайній вафельниці закриваєте її, її не вистачає власної ваги, ваги власної кришки для того, щоб надати певний імпульс, певну силу, щоб натиснути на продукт. Це вирішили за рахунок того, що зробили додатковий фіксатор. Коли ми закриваємо верхню кришку, вона фіксується і йде максимальна сила натиску на сам продукт.
Також її можна регулювати по товщині. Вона може повністю прилягати, можна змінювати міліметраж. То сам, сама відстань вона регулюється на, на кожній з вафельниць. Дане обладнання гарантія три роки від виробника. Тобто ви можете абсолютно бути спокійним на вашому виробництві, що вона вийде з ладу або щось з нею трапиться. Наступна вафельниця в модельному ряді бренду MALMA – це кругла вафельниця. Вона ж в такому ж масивному корпусі знаходиться, з таким блоком управління, з тими ж тенами, з окремою проводкою. Тобто вона від термостата йде окремо на верхній тен і на нижній тен. Така ж масивна надійна конструкція. Легка в керуванні, в управлінні. Також регулюється товщина самого продукту. Тобто вафельні трубочки, соленики, вафельні стаканчики – це те, що для чого призначена ця вафельниця. Зверніть увагу на підшипники, як вона ходить, як вона працює. Тобто вона розрахована для жорсткої непреривної роботи. Зараз ми покажемо дану вафельницю в порівнянні з теж професійною вафельницею, але не такою досконалою, як вафельниця MALMA. Почнемо з вафельниці, всім вам знайомої, з якої ви починали. Тобто це звичайна класична вафельниця. Вона теж професійна, вона ну, більш кав'ярного типу, невеликого виробництва. То якщо, наприклад, зараз сезон морозива, ви, у вас є фрізери, ви готуєте власне морозиво, щоб оптимізувати витрати і різні процеси, люди купляють дане обладнання, роблять вафельні стаканчики і реалізують морозиво. Тобто, якщо у вас заклад, де вам потрібно приготувати сто порцій певного вафельного продукту, дане обладнання користується популярністю по всій Україні і в світі. В Італії це дуже популярний продукт, там все, що зв'язано з джелато, вафельниці, вони йдуть поруч. Зараз ми порівнюємо її саме з промисловою вафельницею, де потрібно працювати по шість або вісім годин на зміні, коли у вас технологічний процес і ви робите заготовки на певний продукт. Вони по своєму принципу схожі, по діаметру і так далі, але основна відмінність в тому, що тут легка кришка, тобто вона, коли вам потрібно випікати продукт, вам потрібно прикласти зусилля. Ви розповсюджуєте продукт на робочу поверхню і прикладаєте зусилля. Ви її прижимаєте, верхня кришка вона розігріта, і ви руками через якусь рукавиці, через якусь прокладку стоїте і чекаєте, коли випечеться ваша вафельниця. Це не проблема, коли ви працюєте в закладі, і вам там раз в п'ятнадцять хвилин потрібно випекти одну вафельницю, тоді можна. А коли у вас виробництво, то ну, люди переходять саме на вафельницю бренду MALMA з таким конструктивом. Також ви можете відмітити, як ходить верхня кришка, кріплення самих вафелів. Ви бачите, що тут конструкція, вона залежить. Нижній пост залежить від верхнього посту. Тут пости вони не залежні один від одного. Товщина самої проводки ви можете побачити, яка тут, тут іде тоненький кабель до верхнього тену, так само і до нижнього від термостата. Цінність цієї вафельниці. Так, вона в декілька разів дорожча, але коли ви заміните в себе на виробництві дві-три таких вафельниці, ви перейдете на вибір саме ось такої вафельниці. Це розробка людей по всій Україні. В розробці даних вафельниць враховані побажання багатьох технологів, виробників солеників, які зараз дуже популярні, які продаються в різних супермаркетах України. Тому ви можете бути сміло впевнені в якості і бачити принципіальну цінність, чим вона буде корисна на вашому виробництві в порівнянні з теж з професійною вафельницею.
Я, як найманий працівник, дійсно оцінила переваги. Навіть на двохпостовій вафельниці мені було легко працювати, оскільки ти тут наносиш вафельницю, поки очікуєш, коли вона зготується, одразу можеш зробити другу. Тобто процес дійсно пришвидшився. І що дійсно стало плюсом великим, це те, що не потрібно вручну зверху прижимати кришку, тому що дійсно опікались руки і це було незручно. Зараз це все працює набагато швидше та автоматичніше. І як ви можете бачити, такий результат у нас готовий.